Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні тридцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Теплого Олекси. Випустив я гусей із вольєра, бо все одно вона не сидить щось. Яйця там не висижує гусенят. То один підписник написав, що треба їх випускати хоча б на дві години, то ось випустив вже. Дві години гуляють. Поїли, пощипали травички. Це вони тут. А зараз буду їх знову заганяти у вольєр, бо все одно вони далеко від яєць щось не відходять. Може, ще буде висижувати. А може, самі зайдуть. Головне, щоб барбос не зайшов, яйця не повитягав, бо то ще той гусятник. Тут я їм пшенички дав. Подивимося, що там з яйцями. Ну, не хоче вона сидіти. Там вони сіна я накидав. Рекса все одно немає, то барбос там не живе. Так що хай гусі будуть поки. О, барбос уже зразу по яйця біжить. Тільки відкрив. А ну йди сюди. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.